Ви сказали про те, що є люди, які свідомо підпалюють автівки представникам територіальних центрів комплектації. От в контексті того, як люди почали ставитися до військових, і в тому числі зміна ставлення в гіршу сторону відбулося через дії представників ТЦК, а це екс-військові. І тому ось цей ланцюжок, він дуже замкнутий. Я особисто також вважаю, що це неправильно, коли ми бачимо, що людину примусово б'ють, заштовхують у бусик, ведуть, везуть в неправильному напрямку. Це не про правову державу. Я розумію, що ми живемо у стані війни. Я розумію, що зараз кожен свідомий громадянин має стати на захист власної держави, але не таким силовим методом. Тому це трошки про інше.
Дивіться, Діна, мені здається, що я зі свого боку, да, ви зі свого боку є жертвою інформаційної пропаганди, яка так чи інакше, да, впливає на людей. Я зараз поясню чому. Тому що ті випадки, про які ви говорите, це переважно, ну, випадки, які обростають міфами, і вони не мають ну, системності. Да? От, і ясна річ, що в будь-якій професії, в будь-якій роботі, а тим паче в тій роботі, яка абсолютно, ну, представників ТЦК, їх ніхто не вчив, як потрібно це робити. Вони виходять з нинішніх реалій, вони вчаться на ходу, і вони думають,
Їм кажуть, що робити.
звісно.
Ну.
Да. З іншого боку, давайте порівняємо нашу ситуацію з ситуацією, яка є сьогодні в Російській Федерації. Я думаю, що ви скажете, що некоректно порівнювати, оскільки ми ж на то з ними і воюємо, щоб не бути такими, як вони. Але по великому рахунку ті методи, які вони застосовують, дають їм позитивний профіт. І ясна річ, що там немає таких обурень у суспільстві, які там, да, я би не сказав, що які у нас є. Я би сказав, що які деякі платформи намагаються гіперболізувати і видати бажане за дійсне. Воно інколи і справді оце бажане, воно існує в інформаційному просторі. От ті самі машини, да, їх палять, але це одиничні випадки, це не масові випадки. Тим не менше, я розумію, що це жертви от такої от пропаганди, які є українцями, які є от просто людьми, які передивилися якихось тіктоків, потрапили на російські телеграм-пабліки, потрапили під негативний вплив і здійснюють таку діяльність.